Публічного акціонерного товариства Державний ощадний банк України в особі філії Донецького обласного управління Публічного акціонерного товариства Державний ощадний банк України в особі філії додаткової відповідальності страхової компанії БФК «Захід». У судовому засіданні присутні представники позивача.
Карп'ян Роман Рафікович, 17 березня 86 року народження. Представляю на підставі довіреності.
Ви вже подавали довіреність?
Так, наявно матеріал справи.
Ви, по-моєму, тільки в минулому судовому засіданні, так, не були присутні?
Так,
Так, відповідач у нас хто саме представник?
Я був на всіх засіданнях, Барцевич Богдан Васильович, представляю інтереси відповідача на підставі довіреності, копія якої знаходиться в матеріалах справи.
Справа розглядається судом у складі судді Марченка. Відводи складу суду є?
Ні,
Права людини зрозумілі?
так.
Добре, заяви, клопотання.
Тільки хотів уточнити, перед засіданням подавалось пояснення щодо відзиву на позовну заяву. Так.
Тільки що канцелярія передала.
Так,
А чому ви раніше не передали?
ну, тому що якби я передавав це було б поштою, я не знаю, воно би встигли дійти чи ні.
Я зрозуміла, тому вирішили.
Тому що я з другого міста, так.
Угу, зрозуміло. У вас заяви, клопотання.
Ну, у нас заяв клопотань немає, але у нас було на попередньому засіданні клопотання щодо витребування доказів. А ми зв'язувалися, так як мене уповноважували на отримання доказу, ми зв'язувалися з департаментом, вони ще не встигли підготувати на останнє клопотання відповідь.
Не встигли підготувати.
Не встигли.
Зрозуміло, давайте спочатку ви.
Вільний слухач Клименко Іван Євгенович.
Зрозуміло. Ви здійснюєте відеофіксацію судового засідання технічними засобами.
Так.
Знаєте всі обмеження, так?
Так. Якщо сторони проти, пишуть ходатайство.
Обмеження, що ви не повинні заважати суду проводити судове засідання, сторонам подавати пояснення і так далі, так?
Так, це знаю. Так, це знаю.
Можете бути присутні, будь ласка.
Дякую.
Добре.
Ну, ми б просили, якщо можливо, перенести для того, щоб дати можливість департаменту, ну, отримати
Суд вважає за необхідне заслухати спочатку пояснення позивача стосовно відзиву, пояснення щодо ухвали суду, які ви подавали, і потім вирішимо ваше клопотання.
доказ.
Будь ласка, ви можете присідати, будь ласка, сідайте.
Стосовно пояснень щодо відзиву на <clears throat> позовну заяву. Слід зазначити, що ні у відзиві, ані до сьогоднішнього дня жодного посилання на будь-який нормативно-правовий акт, який би обмежував чи унеможливив виплату пенсії по позичальнику по яким наступили страхові випадки, з боку відповідача надано не було. Посилаючись на деякі нормативно-правові акти, саме постанову Кабінету міністрів, ці нормативно-правові акти, вони були опубліковані та прийняті пізніше, після настання страхового випадку. Тому що ми звернулися у жовтні, а ось, наприклад, постанова Кабінету Міністрів 137, на яку посилається відповідач, вона у листопаді 2014 року. Тому дані нормативно-правові акти, вони жодним чином не стосуються взаємовідносин та не регулюють виплату пенсій. Також слід зазначити, що виплата пенсії здійснюється виключно Пенсійним фондом України. Тобто ми, як банк, є посередником, який обслуговує рахунки, на які зараховується пенсія. Тому ми жодним чином не виплачуємо пенсію. Тому, переходячи до ухвали суду, суд витребував інформацію стосовно того, коли саме останній раз кожен позичальник отримував пенсію. Як я зазначалось, ми не пенсійний фонд, ми не можемо сказати, коли саме отримав пенсію. Ми обслуговуємо конкретні рахунки, в межах якого була відкрита кредитна лінія. Тобто ми надали в адрес суду, ну, схематично у виді таблиці, коли було останнє зарахування по даному рахунку. Ми не знаємо, це пенсія, чи пенсія, чи не пенсія. Тому це не підтвердження того, що люди не отримують пенсію. Вони могли навіть закрити цей рахунок, піти і відкрити рахунок навіть в іншому банку. Тобто, що стосується зарахувань, це з таблиці буде видно, коли було останнє зарахування. Також на підтвердження даної інформації, що не відповідає дійсності, в адрес суду надані виписки по кожному позичальнику. Так, дійсно, дивлячись з таблиці, так, ваша честь, ну, ми схематичну таблицю, що, а вже виписка, вона підтверджує, ну, тобто ви можете перевірити достовірність даної інформації по кожному окремому позичальнику, вказані дати, суми.
Це те, що суд витребовував.
Так, дійсно, по деяким позичальникам пропущений був строк звернення до страхової компанії, це буде, ну, вбачатися. Але ми вважаємо, що в даному випадку була поважність причини. Чому? Тому що більшість позичальників, по яких вони знаходились, ну, рахунки відкриті на території проведення антитерористичної операції. Тому,
Більшість чи всі? Я не знаю, судом наскільки вивчалося, майже всі, по-моєму, вони вже там працюють.
ну, майже всі, так, але деякі міста, ну, деякі позичальники, вони були відкриті рахунки в містах, де безпосередньо проводились бойові дії. Це саме місто Донецьк, місто Харцизьк, Дебальцево. Тому відділення в момент було закрите і передача інформації, вона, ну, ускладнювалась. Тому вважаємо, що навіть по тим, по кому пропущений строк звернення до страхової компанії, він пропущений з поважних причин. Тому це не є підставою для непроведення страхових виплат. Ну, вкратце.
Зрозуміло. Відповідач, коли обіцяли надати витребувану судом інформацію?
Необхідно, Ваша честь, зі сказаного представником позивача вважаємо за наступне зазначити наступне. Ми не маємо можливості, тому і просили відповідні докази щодо перевірення стались страхові випадки до прийняття нормативно-правових актів чи після. Тому ми і просили надати інформацію,
Ви можете ознайомитися.
коли позичальники стали неплатоспроможними.
Угу.
Саме дата визнання неплатоспроможним є дата страхового випадку. Відповідач не притримується такої позиції не платити взагалі. По всій Україні по Ощадбанкам, по договору з Ощадбанком виплачується. Однак там, де це є не страховий випадок, звичайно, ми хочемо дослідити ці всі обставини.
Ознайомтеся, будь ласка, з матеріалами справи, поданими позивачем. На наступне судове засідання підготуйте своє пояснення. Коли інформацію обіцяли віддати?
Перепрошую.
Інформацію Пенсійний фонд коли обіцяв віддати?
Ну, вони обіцяли, що вони готують, вони не встигли все підготувати так, як там 121, ну там 119 позичальників, там трошки помилка, там не 121. Більше того, представник позивача зазначає про інші рахунки. Ми розуміємо, що страховий випадок в межах конкретної кредитної угоди. Тобто ми цього не заперечуємо, але ми просимо інформацію, ми вже в друге клопотання, коли подавали, ми зазначили кожен окремий кредитний рахунок по більше ніж 100 позичальників. Саме тому ми наполягаємо на отриманні такого доказу. Більше того, ми вважаємо, що на сьогодні це вже є не страхові випадки, так як є постанова НБУ та розпорядження Кабінету міністрів. Більше того, у нас є ще одна справа, аналогічна справа, яка вже пройшла через касацію, зараз знаходиться на новому розгляді в цьому ж суді, з аналогічних підстав. Просто позивач зухвало подав приблизно на 70 тисяч. Ну, вийшло так, що вони виграли інстанцію і ми дійшли до касаційного суду. Ну, зараз справа на новому розгляді. Ну, це так, для інформації.
Це не як не, да, немає ніяких підстав для того, щоб суд якось вирішував цю справу.
Ні, я розумію це. Я ще раз наголошую, ми не проти, якщо там десь дійсно якийсь там якийсь позичальник.
Ваша думка стосовно подання документів по кожному кредитному Ви можете це зробити?
Ну, дану інформацію ми подали, вона в поясненнях є. Тобто ми не можемо дати інформацію по іншим рахункам позичальників.
Добре, оскільки суд не ознайомився з тими документами, які сьогодні подані, ми зараз говоримо.
Ми просимо конкретно по тому, що зазначено.
Так, надано.
Конкретно по тим, нас інше не цікаво.
Так, надано.
Ось сьогодні по всім рахункам надано.
Надано. Так, в адрес суду надано.
От ознайомтеся, будь ласка, виписка по картковому рахунку і кожна виписка стосовно кожного позичальника.
Там є таблиця схематична. Це саме ті рахунки, в межах яких була відкрита кредитна лінія.
Зрозуміло. 23.11 перерва в судовому засіданні. 23.11, 11:10. Відповідач, зобов'язання стосовно отримання інформації з пенсійного фонду на вас. Так само, будь ласка, ознайомлюйтеся з поданими позивачем поясненнями і матеріалами.
А ви нам копії не зробили?
Так, я.
Є копія?
Пояснення є, так, виписки. Ні, пояснення.
Ну, виписки, я так розумію, основне, з чим ви бажаєте ознайомитися. Ви не позбавлені можливості ознайомитися з матеріалами справи. 23.11, 11:10, зал судових засідань номер 12. На цьому судове засідання закінчено. До побачення.